Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх. Ми з України. І дивіться, десяточка жезлів. Це для всіх випала карта. Карта, карта важка, карта перевтомленості, перенасиченості. Це може бути перенасиченості інформації, перевтомлення, занадто багато на себе беремо. Тобто це стосується кожного, це може бути і навіть України. В Україні зараз важкий час. А, знаєте, вже так згорбилось, що світу Божого не бачимо. Ось якось так. Україна згорбилася, вже далі нема. Ще хочемо нам показати. Помірність карта і сімка. Тобто тут потрібен, з цієї ситуації потрібен е, помаленько, ніяких різких рухів, але дуже розумний план. А ще може бути, карти показувати, що від нас щось крадуть. Ми приморочені, до речі, ми приморочені ось тією картою, так? Дивіться, дивіться, як цікаво виходить. Я трошки затримую сьогоднішній розклад. Дивіться, через те, що ми перевтомлені, перенасичені інформацією, приморочені, у нас з-під носа саме цінне у нас забирають. Що у нас саме цінне? Наша Україна, наше життя. Думайте. І так, тепер йдемо до особистих розкладів, і кожен вибирає свою карту. Карта два і карта номер три. І так, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і як вам зарадити. Перша карта, дивимося. Трічка цих монет. Трійка монет говорить про якусь працю, про якісь договори, про якусь співпрацю. Один подає, другий. Це і конвейерна праця теж може бути. Коли йде все по конвейеру, ви знаєте своє місце, ви чітко бачите, що вам потрібно робити. Це робота, ну, будемо так говорити, з кимось. Тут не, не поодиночна робота. Якісь хороші, можна через пташок сказати, якісь е, звісті, якісь звістки, якісь повідомлення стосовно або роботи, або фінансів. Якісь дрібні гроші можуть сьогодні приходити. Це не є крупняк. Саме для вас. Розумієте, комусь, я вже пояснювала, комусь тисяча – це ого-го як багато, комусь і мільйона замало. Тут от саме у кожного буде так, що це дрібні вам гроші, гроші кишенькові, гроші такі чайові. Ось, пропозиція роботи теж може бути. Це, в принципі, хороша старанна карта, така, яка не спішить і можна протягнути, будемо так говорити. Карта номер два. П'ятірочка жезлів. П'ятірка жезлів говорить нам про якусь боротьбу, про якесь непорозуміння, про Те, що у людини всередині робиться. Людина, знаєте, не, не в злагоді сама з собою. Конфлікт. От, називається конфлікт. Ця карта так і називається. Конфлікт. Конфлікт з собою. Ось. Це коли ви сумніваєтесь, який вибір зробити, який хід вибрати, куди йти, що робити. Коли людина в собі сумнівається, вона не знає, що робити. Людина, яка не сумнівається і впевнена в собі, вона знає, що робити. Це значить, ви безконфліктна ситу... ну, людина. Тобто з собою ви не конфліктуєте. А от, ви знаєте чітко, чого ви хочете. А тут людина не знає, чого вона хоче, вона сумнівається. Ось, це може бути конфлікт і на роботі, і в сім'ї. Якось так. Карта номер три. Тут у нас суд. Ось. Суд говорить нам про якийсь наказ навіть. Ви знаєте, може бути якийсь наказ. Наказ зверху. Наказ, наказ зверху звільнити таку-то купу людей. На вас можуть перекласти сьогодні дуже відповідальну роботу. Не просто відповідальну, а й знаєте, що ще? А важку роботу. Тобто ви берете на душу гріх, можливо. Можливо, розумієте? Ну, дивлячись, як ви це, цю ситуацію бачите. Це може бути і для вас звільнення, а може бути, що вам поручили звільнити якусь купу людей. Або навпаки, набрати людей, або в армію. Це може бути і призов в армію, мої дорогенькі, вас або ваших близьких. Це може бути якісь судові, судові рішення. Чи вони на користь вам підуть, чи ні. А, ну, дивимося так, що м, якусь ситуацію ви не хотіли відпускати, і того це привело до саме е, цих наслідків, будемо так говорити. Це і, ну, дійсно може бути і звільнення, і розлучення може бути, і хтось вас покине, когось ви покинете. Це коли людина приймає остаточне рішення мінятися, щось змінювати в своєму житті. Трансформація. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, прекрасного, чудового, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!